А самі ж правоохоронці повідомили про підозри 64 посадовцям обласних МСЕК. У 2024 році посадовці обласних медико-соціальних експертних комісій отримали підозри у корупції. Крім того, вже скасовані 4106 висновків про інвалідність, які призначали за допомогою підробних документів, повідомили у вівторок 22 жовтня прес-службі СБУ. Окрім викриття окремих посадовців МСЕК, правоохоронці виявили та знешкодили 8 злочинних угрупувань на території 4 областей. Йдеться про МСЕК Закарпаття, Рівненщини, Миколаївщини та Харківщини. Зокрема, на Закарпатті СБУ викрила голову районної ВЛК та трьох його спільників. За грошову винагороду ті оформлювали підробні виписки про інвалідність для зняття з військового обліку. Перевіряється причетність голови обласної МСЕК до функціонування злочинної схеми, повідомили прес-службі СБУ. Нагадаємо, 22 жовтня керівника обласної МСЕК на Закарпатті Юрія Веклинця звільнили з посади за згодою сторін. У Рівному правоохоронці викрили 29 представників місцевого МСЕК. 9 жовтня Офіс генпрокурора повідомив, що 50-річна мешканка Рівненського району, яка очолює агентство нерухомості, спільно зі своїми двома підлеглими допомагали ухилянтам отримувати фіктивні довідки про інвалідність, залучивши до оборудки 26 медпрацівників. Під час обшуків фігурантів виявили понад 14 мільйонів гривень та підробні медичні висновки. У Харківській області викрили 13 членів обласного МСЕК, в яких вилучили понад 650 тисяч доларів. Фігуранти видавали довідки про фіктивну інвалідність військовозобов'язаних. На Миколаївщині 22 жовтня також викрили голову Миколаївської МСЕК, в якої виявили 450 тисяч доларів. Щоб приховати статки, жінка переписала майно на сина, який навчається в медуніверситеті та має російське громадянство. Правоохоронці виявили у жінки колекцію золотих виробів, а також 3 незадекларовані квартири в Одесі. Крім того, СБУ перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями. На сьогодні ці перевірки охоплюють майже 2400 таких осіб, повідомили в прес-службі СБУ. Також на скандал з обласним МСЕК відреагував президент України Володимир Зеленський, який призначив з цього приводу засідання РНБО 22 жовтня. За його результатами Зеленський оголосив низку рішень, із якими можна ознайомитися, а також заявив, що генеральний прокурор Андрій Костін має нести політичну відповідальність за ситуацію з фіктивними інвалідностями в прокуратурі. Через кілька хвилин після повідомлень про проведення засідання РНБО Андрій Костін заявив, що подав у відставку.